Дорога Біляївка-Вигода біля Широкої Балки у жахливому стані. Що ми робимо з такою інформацією, яка приходить у наш чат-бот? Телеграм-канал може просто залити відео, написати емоційний пост та піти далі. Але в журналістиці так не працює. У цьому випадку ми можемо звернутися до обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури, запитати, чи планують ремонт дороги та чи можна хоча б тимчасово підсипати дорогу, щоб убезпечити водіїв. Такі повідомлення ми отримуємо постійно. Чому немає води, перенесли контейнери або не працює томограф в лікарні. До речі, уже працює, і ми це дізналися для вас. Щоразу, коли ви нам пишете, ми шукаємо відповіді на ваші питання, звертаємося за коментарями до відповідних служб, надсилаємо офіційні запити. І на нашому сайті можна побачити низку таких матеріалів з відповідями і роз'ясненням ситуацій. Бо наша мета не просто показати проблему, а намагатися її вирішити. Так ми працюємо з інформацією від читачів. Тож, якщо знаєте щось важливе, пишіть нам у чат-бот.